Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: «Христос родився, славімо Його!» Враз тихо стало і залунало: «Христос родився, славімо Його!» Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: «Христос родився, славімо Його!» Стали солдати колядувати: «Христос родився, славімо Його!» Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи: «Христос родився, славімо Його!» Вітер у степу водить вертепи: «Христос родився, славімо Його!» В місті Марії промінь надії десь над Азовом в небо звело, там нас чекають, тихо співають: «Христос родився, славімо Його!» Там нас чекають, тихо співають: «Христос родився, славімо Його!» Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: «Христос родився, славімо Його!» Ми ж до героїв із колядою: «Христос родився, славімо Його!» В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає: «Христос родився, славімо Його!» Ручки складає, слізки втирає: «Христос родився, славімо Його!» Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги: «Христос родився, славімо Його!» Під Божим стягом йдем до звитяги: «Христос родився, славімо Його!»